Добрий день, малята! Я запрошую вас на заняття із соціуму, а тема нашого заняття «Усі професії важливі». Малята, який у вас сьогодні настрій? Веселий, схожий на сонечко, чи сумний, схожий на хмаринку? Давайте ми проженемо хмаринку, щоб у нас не було сумного настрою. Хмаринка щічки надуває, сильний вітер випускає. Подуємо разом на хмаринку, щоб вона полетіла. Хмаринка, малята, полетіла, а сонечко залишилось. Воно посилає нам свій теплий привіт, щоб у нас з вами на протязі заняття був гарний настрій. І сьогодні, малята, я запрошую вас у подорож по місту. А до нас, малята, сьогодні завітав такий веселий гість. Ви знаєте, хто це? Це Буратіно. Він з'явився не просто так. Він ніколи не був у місті, а йому дуже б хотілося там побувати, подивитися, чим займаються в ньому люди, де та як вони працюють, тобто дізнатися про різні професії. Відправляємось у подорож. Тут у місті усі зайняті роботою, всі малята працюють. Ось ми з вами потрапили на будівництво. Тут, погляньте, росте чудовий дім, хтось оселиться у нім, а зводить цей будинок людина, професія якої – будівельник. Так хто будує дім? Будівельник. Ось будівельник взяв свою спеціальну лопаточку, кельму, накладає нею на цеглу розчин цементу і зводить стіну дома. Так чим накладає розчин на цеглу будівельник? Розчин на цеглу будівельник накладає спеціальною лопаткою, кельмою. Одягнений будівельник у спеціальний одяг. Це може бути будівельний жилет або комбінезон. На голові у будівельника каска. Ідемо далі. Ось лікарня. Якщо хтось трохи занедужав, то варто зайти до лікарні або поліклініки. Тут нам допоможе лікар. Як називається професія людини, яка працює у лікарні? У лікарні працює лікар. Лікар теж дуже важлива професія. Лікар у білому халаті і шапочці. Він уважно оглядає хворого, слухає його і призначає лікування, таблетки, мікстури, а іноді і уколи. Лікуватися не дуже приємно, але це потрібно хворим, щоб одужати. Лікарі допомагають всім людям, дорослим і дітям.
А ось перед нами магазин. Це магазин продуктовий. Тут продають продукти, а працює в ньому продавець. Продавець обслуговує всіх тих, хто прийшов до магазину щось купити. Продавець, малята, має бути пильним, точно зважувати і правильно відпускати товар, а ще має бути чемним із покупцями. Хто працює в магазині? Продавець. Так, і професія продавця також дуже потрібна людям. Ось, Буратіно, і пройшли ми вулицями міста, побували і на будівництві, і до лікарні зазирнули, і до магазину зайшли. А назад я пропоную повернутися не пішки, а громадським транспортом, на автобусі. Як ви думаєте, хто нас повезе? Професія цієї людини – водій, водій автобуса. Так хто керує автобусом? Автобусом керує водій. Водій уміло керує своїм транспортом, вправно веде автобус, і він дуже уважний. Водій знає, його завдання всіх доставити в потрібне місце швидко і без прикрощів, щоб не потрапити в аварію і нікого не збити на дорозі. Ось так, малята, завдяки вправній роботі водія ми швидко повернулися назад. Пограємо в гру «Хто де працює». Давайте нагадаємо Буратіно професії людей, які зустрілись нам, коли ми подорожували містом. Хто працює на будівництві? На будівництві працює будівельник. Що робить будівельник? Будівельник будує дім. Де працює лікар? Лікар працює в лікарні. Чим займається лікар? Лікар уважно оглядає хворого, слухає його і призначає лікування. Людину якої професії ми зустріли в магазині? В магазині ми зустрілися з продавцем. Що в магазині робить продавець? Продавець точно зважує і продає товар. А хто возить нас громадським транспортом? Транспортом керує водій. Буратіно, я думаю, що тобі сподобалась подорож містом, і ти зрозумів, що всі професії дуже важливі і потрібні людям.